Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті у ен ел крапка ю а, це швидко, надійно та безпечно. А зараз ми запрошуємо вас до три тисячі п'ятсот шістдесят першого розіграшу державної лотереї Лото Максима. На сьогодні джекпот становить один мільйон шістнадцять тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер три, і ми переходимо до розіграшу. тридцять три, двадцять п'ять, сім, шістнадцять, тридцять два. Лото Максима. Максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч чотириста дев'яносто третій розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер три, і ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! п'ятдесят один, сімдесят чотири, сімдесят шість, шістдесят, п'ятдесят два, дванадцять, сорок сім, сім, тридцять, сорок три, тридцять шість, тридцять вісім, шістдесят два, п'ятдесят шість, п'ятдесят п'ять, двадцять вісім, п'ятдесят чотири, шість, чотири, двадцять п'ять. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі сім тисяч триста сорок шостий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер два, і ми переходимо до розіграшу.
п'ять, чотири, один. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. п'ять, чотири, один. Бережіть себе, все буде Україна!